Мої вітання – це проєкт забезпечення психологічної та соціальної підтримки внутрішньо переміщеним особам з територій, де відбуваються бойові дії в Україні. Турбота про психічне здоров'я громадян в умовах війни в Україні. Сьогодні ми розглянемо розлади харчової поведінки. Я Ольга Сандал, психологиня з харчової поведінки, психотерапевтка, членкиня Ради правління громадської спілки Національна психологічна асоціація України, модераторка дивізіону ен пе а «Психологія харчової поведінки». Я хочу нагадати вам, що ми розглянули минулого разу. Минулого разу ми говорили про харчову поведінку від норми до розладів. Ми розглянули, хто такий психолог з харчової поведінки, що саме він вивчає та з чим працює. Також ми розглянули ознаки гармонійної, адекватної харчової поведінки, девіантної, та що відхиляється від норми, та розлади харчової поведінки, такі як нервова анорексія, нервова булімія, компульсивне переїдання. Також ми розглянули статистичні дані наукових джерел, розвиток розладів, причини виникнення та як розпізнати симптоми нервової анорексії, нервової булімії та компульсивного переїдання. Отже, що таке розлади харчової поведінки? Розлади харчової поведінки – це серйозні, проте піддаються лікуванню, психічні та фізичні захворювання, які можуть вражати людей будь-якої статі, віку, раси, релігії, етнічної приналежності, сексуальної орієнтації, форми тіла та ваги. За оцінками національних опитувань, двадцять мільйонів жінок і десять мільйонів чоловіків в Америці колись у своєму житті матимуть розлад харчової поведінки. Хоча ніхто, напевно, не знає, що саме викликає розлади харчової поведінки, проте існує гіпотеза, яка припускає, що це низка біологічних, психологічних і соціокультурних факторів. Розлади харчової поведінки – це серйозні, потенційно небезпечні для життя стани, які впливають на емоційне та фізичне здоров'я людини.
Розлади харчової поведінки не просто примха чи фаза. Людина не просто підхоплює розлад харчової поведінки протягом певного періоду часу. Це реальні, складні та руйнівні умови, які можуть мати серйозні наслідки для здоров'я, продуктивності та стосунків людини. Розлади харчової поведінки можуть вплинути на кожну систему органів в організмі, і людям, які борються з розладом харчової поведінки, необхідно звернутися за професійною допомогою. Чим раніше людина з розладом харчової поведінки звернеться за лікуванням, тим більша ймовірність фізичного та емоційного одужання. Які бувають розлади харчової поведінки? Сьогодні ми розглянемо найпоширеніше. Тим не менш, хоча ми сьогодні будемо знову повторювати, що таке нервова анорексія, нервова булімія, компульсивне переїдання, новий розлад, який ми розглянемо більш детально, це нервова орторексія. Нервова анорексія – це розлад харчової поведінки, що характеризується втратою ваги або недостатнім збільшенням ваги у дітей, що ростуть, труднощі з підтримкою відповідної маси тіла відповідно до зросту, віку та статі. І у багатьох людей спотворений образ тіла. Як розпізнати симптоми нервової анорексії, передивіться, будь ласка, попереднє відео. Нервова булімія характеризується циклом переїдання та компенсаторною поведінкою, такою як самоіндукована блювота, спрямована на скасування та або компенсацію наслідків переїдання. Як розпізнати симптоми нервової булімії, подивіться, будь ласка, у попередньому відео. Розлад переїдання або стара назва компульсивне переїдання характеризується періодичними епізодами вживання великої кількості їжі, відчуття втрати контролю під час запою переїдання, переживання сорому або провини після цього запою, нерегулярне використання нездорової компенсації для протидії переїданню. Як розпізнати симптоми розладу переїдання, подивіться, будь ласка, в попередньому відео. Отже, орторексія була введена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році для опису одержимості правильним або здоровим харчуванням.
Згідно з даними наукових джерел, щонайменше тридцять мільйонів людей страждають на розлади харчової поведінки незалежно від віку, статі. Незважаючи на те, що орторексія офіційно не визнана в посібнику з діагностики та статистики, обізнаність про орторексію зростає. Термін орторексія був введений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році та означає одержимість правильним або здоровим харчуванням. Хоча усвідомлення та турбота про харчову якість їжі, яку ви їсте, сама по собі не є проблемою, люди з орторексією стають настільки зосередженими на так званому здоровому харчуванні, що фактично завдають шкоди своєму благополуччю. Без формальних діагностичних критеріїв важко отримати точну оцінку того, скільки людей мають орторексію і чи це окремий розлад харчової поведінки, тип наявних розладів харчової поведінки, як от анорексія, чи форма обсесивно-компульсивного розладу. Дослідження показали, що багато людей з орторексією також мають обсесивно-компульсивний розлад. Ознаки та симптоми орторексії. Примусова перевірка списків інгредієнтів і харчових етикеток. Підвищене занепокоєння щодо здорових інгредієнтів. Виключення все більшої кількості груп продуктів, весь цукор, всі вуглеводи, всі молочні продукти, все м'ясо та продукти тваринного походження. Нездатність їсти щонебудь, крім вузької групи продуктів, які вважають здоровими або чистими. Незвичайний інтерес до того, що їдять інші. Витрачається багато годин на день, думаючи про те, яку їжу можна з'їсти на вечерю, сніданок, обід тощо. Високий рівень страждань, коли безпечні або здорові продукти недоступні. Одержимо слідування за блогами про їжу та здоровий спосіб життя в Twitter, Instagram, Facebook, Telegram тощо. Занепокоєння щодо образу тіла може бути або не бути. Хто лікує розлади харчової поведінки? До кого звертатися?
Зазвичай підход до лікування розладів харчової поведінки комплексний, а саме, а якщо ви помічаєте у себе та або у близьких ознаки розладів харчової поведінки, по-перше, зверніться до психолога-психотерапевта. По-друге, якщо в цьому виникне необхідність, психолог порадить вам звернутися до лікаря-психіатра для обстеження присутності та або відсутності супутних розладів, таких як депресія, тривожний розлад, обсесивно-компульсивний розлад, межовий розлад особистості тощо. По-третє, вам знадобиться допомога лікаря-дієтолога, який допоможе налагодити стосунки з їжею. Отже, основним лікуванням є психотерапія, допомога лікаря-психіатра та лікаря-дієтолога. Будь ласка, не займайтеся самолікуванням, тому що це може мати негативні наслідки для вашого здоров'я. Час звертатися за професійною психологічною допомогою, і якщо вам складно самостійно долати шкідливі харчові звички, у зв'язку з стресом, війною в Україні ви весь час переїдаєте або перекушуєте протягом дня, ви весь час думаєте про їжу. Психологічна безоплатна допомога існує. На цьому слайді ви можете побачити номер телефону від Національної психологічної асоціації України Служби психологічної допомоги, яка працює з десятої до двадцятої. Безоплатно для всіх, хто потребує допомоги психолога у форматі відео та аудіоконсультації. Також дивізіон Національної психологічної асоціації «Психологія харчової поведінки» проводить безоплатну групу підтримки для тих, хто зіткнувся з труднощами у відносинах з їжею, особливо під час війни. Контактна особа у Мета або стара назва Facebook Ольга Сандал. Будь ласка, звертайтеся, ми будемо намагатися вам допомогти. На цьому все. Я дякую вам за увагу і почуємося у наступних лекціях.